Stalker два знову перенесли, G T A шість під загрозою, інфа про четвертого відьмака та ще багато цікавого ви дізнаєтесь в цьому випуску ігрових новин. Вітаю, пані та панове! Ласкаво прошу на канал GameHata. Олексій на зв'язку. Ви, в свою чергу, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. А також рекомендую завітати в канал у Telegram. Там ви зможете дізнаватися багато цікавого про ігри. Ну а тепер, без зайвих слів, поїхали! Відбувся довгоочікуваний реліз Fallout London. Розробники мода Fallout London повідомили про реліз двадцять п'ятого липня. Модифікацію Fallout чотири можна знайти в магазині ігор джі о джі безкоштовно. Таким чином, після багатьох років очікування та кількох останніх затримок Fallout London став доступним для завантаження. Масштабний мод, який по суті є окремою грою, має кілька застережень. По-перше, потрібно буде повернутися до попередньої версії Fallout чотири від оновлення Next Gen, але хвилюватися не варто, мод зробить це автоматично. Також вам знадобиться шістдесят п'ять гігабайт вільного простору, але ця кількість враховує основну гру. Майже через десять років після релізу оригінала мод пропонує одне з найширших переосмислень ігрового всесвіту. Fallout London має лише англійську мову, але повністю озвучений акторами. Мод пропонує величезну карту відкритого світу у Лондоні, нові фракції, захопливу історію. Розробники пропонують двісті квестів, щоб змінити майбутнє Лондона, двадцять фракцій, які борються за владу, сім супутників, яких варто взяти з собою в подорож, п'ятнадцять районів, створених з нуля, а також розширену систему діалогів. Мод буде доступний лише для гравців на П К, але є чутки про майбутнє перенесення його на Xbox. Stellar Blade портують на П К. Stellar Blade став головним релізом цієї весни. Спочатку ажіотаж навколо проєкту був пов'язаний з вродливою героїнею, але потім виявилося, що це також непогана гра. З огляду на сучасні тенденції з портуванням усіх ігор Sony на П К, багато гравців очікують виходу Stellar Blade. Інформація про плани випуску цієї версії ходила давно, але тепер фанати знайшли в мережі вакансії від студії Shift Up, які безпосередньо пов'язані з цим. Зокрема, компанія шукає дизайнера боїв з досвідом розробки на П К. Це ще один аргумент, що натякає на роботу над відповідною версією гри. Про якісь терміни появи комп'ютерної версії говорити дуже рано. Також були чутки, що автори гри готують якийсь додатковий контент, але якихось офіційних анонсів, на жаль, не було. Assassin's Creed Shadows не є історичною грою. Розробники Assassin's Creed Shadows заявили, що гра не претендує на історичну достовірність. Ubisoft доклало чимало зусиль для того, щоб Assassin's Creed Shadows була захоплюючою і поважною виставою феодальної Японії, але гра ніколи не повинна була бути фактичним уявленням історії чи історичних персонажів. Ubisoft поділилися новим повідомленням у Twitter, адресованим японській спільноті, яка, схоже, не надто добре сприйняла деякі рішення розробників.
Якщо коротко, то були деякі протиріччя, пов'язані з наступною частиною серії, дія якої відбувається у феодальній Японії. Ubisoft заявили, що вся серія не претендує на те, щоб бути фактичним відображенням історії, але спрямована на те, щоб розпалити цікавість та спонукати гравців дізнатися більше про історичні події, якими надихаються розробники. Таким чином, Assassin's Creed Shadows – це насамперед розважальна гра, що розповідає про історію феодальної Японії. Незважаючи на всі зусилля, Ubisoft визнає, що деякі маркетингові ходи Assassin's Creed Shadows викликали стурбованість японського співтовариства, і вони, звісно, вибачаються за це. У той же час команда розробників нагадала фанатам, що серія завжди використовувала творчу свободу і включала елементи фентезі, щоб створити захоплюючий досвід. Так було і в новій частині серії з Ясуке, який представлений як самурай, незважаючи на те, що цей статус предмет спорів і обговорень. Це вплетено в оповідання та у стосунки з іншим головним героєм Наое, щоб надати гравцям різні стилі геймплею. Трішки новин про четвертого Відьмака. The Witcher чотири, також відомий як проєкт Polaris, стане першою частиною серії, яка працюватиме на рушії Unreal Engine п'ять. Хоча багато фанатів були розчаровані цим фактом через відомі проблеми з заїканням рушія, цей крок може призвести до деяких поліпшень, які підуть на користь усім іграм на цьому рушії. На думку технічних експертів, якщо і є команда розробників, яка може вирішити проблеми з заїканням рушія, то це точно C D Projekt Red. Тому, як на мене, можна не сумніватися, що розробники докладуть усіх зусиль, щоб вирішити проблеми з рушієм. Но про The Witcher чотири Polaris на даний момент відомо дуже мало. Крім того, що ця гра знаходиться на просунутому етапі розробки в C D Projekt Red і що вона ознаменує початок нової саги. Новини про наступну частину Cyberpunk. Вже є інфа, що наступна частина Cyberpunk буде орієнтована на фотореалістичну графіку. Хоча Cyberpunk двадцять сімдесят сім вже не нова, вона й досі виглядає вражаюче. Проте замість фотореалістичності в ній використовується дещо інший підхід до візуальних зображень. Однак із додаванням трасування променів та різних модів вона наближається до фотореалізму. C D Projekt Red опублікували нову вакансію для найму старшого художника довкілля. В описі вакансії зазначено, що ця особа відповідатиме за надання проєкту Orion високоякісної та фотореалістичної графіки за допомогою різних інструментів. Це також збігається з попередніми чутками про те, що студія хоче, щоб продовження було більш кінематографічним. Було заявлено, що гра об'єднає фільми з грою, що починає ставати трендом в індустрії. Не так давно Hellblade два продемонструвала потенціал фотореалізму. Важливо також зазначити, що Project Orion зараз знаходиться на стадії розробки концепції, тому, ймовірно, гра буде запускатись на потужнішому апаратному забезпеченні абсолютно нового покоління, що дозволить видавити фотореалістичне зображення. C D Projekt Red також запевнила шанувальників, що у продовженні вони не повторять помилок Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Ну а ми, в свою чергу, будемо на це сподіватись.
Досі гравці знайшли ще не всі великодки в The Witcher три та Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Помічник гейм-директора наступної Cyberpunk та керівник Phantom Liberty Павел Саско каже, що у The Witcher три та Cyberpunk двадцять сімдесят сім все ще є секрети та великодки, які гравці не знайшли. Коли його запитали, чи залишилися якісь секрети, які фанати можуть знайти в обох іграх, Саско відповів, що цілком впевнений, що вони є. Наразі він знає кілька прикладів, яких ніколи не бачив, щоб їх знаходили. Гравцям потрібно багато часу для цього. Як він каже, деякі великодки та деталі, які приховали розробники у The Witcher три, були знайдені через сім років лише після того, як розробники випустили повне видання гри. Саско пояснив, що розробники навмисно включають настільки досконалі великодки, тому що спільнота гравців користується онлайн-базами, тобто досвідом інших, щоб шукати їх, тож секрети мають бути дуже добре заховані. Хоча, якщо чесно, навіть після цих слів здається все одно дивним, що за роки існування The Witcher три та Cyberpunk двадцять сімдесят сім гравці ще не перевірили кожен камінчик. Delta Force Hawk Ops оголошує про відкритий альфа-тест. В нещодавньо опублікованому відео була підтверджена нова дата закритого альфа-тестування багатокористувацького шутера від першої особи Delta Force Hawk Ops. Тепер цей етап заплановано на шосте серпня дві тисячі двадцять четвертого року та буде доступним лише на П К. Щоб взяти участь, потрібно подати заявку на офіційному сайті або можна отримати ключ, дивлячись трансляції на Twitch. Перенесення дати початку тестування відбулося через необхідність вирішити проблеми, що виникли, і забезпечити гравцям кращі враження від гри, як повідомили розробники в останній момент. Розробники Marvel Rivals випустили новий трейлер. Було опубліковано новий трейлер багатокористувацького шутера Marvel Rivals. Гра запропонує P V P битви з можливістю грати за безліч відомих героїв із всесвіту Marvel. За першими демонстраціями ігрового процесу, поки це дуже нагадує клон Overwatch. Новий кінематографічний трейлер взагалі нагадує якесь аніме. Це динамічний, надзвичайно яскравий ролик, у якому різні герої Marvel протистоять лиходію на ім'я Доктор Дум. Також днями на каналі гри вийшли ролики, які демонструють ігровий процес і різні здібності Адама Ворлока і Венома. Про це я вже, до речі, розповідав в минулих випусках ігрових новин. Можете зацінити. Як на мене, то враження, що Marvel Rivals орієнтована виключно на підліткову аудиторію. Вона буде поширюватися за умовно безкоштовною моделлю і експлуатує популярний всесвіт. Тому, напевно, проєкт і привернув велику аудиторію. До речі, двадцять третього липня вже стартувало бета-тестування. І згідно зі статистикою SteamDB, піковий онлайн за ці кілька днів перевищив п'ятдесят тисяч одночасних гравців.
Реліз G T A шість під загрозою. Почну з того, що профспілка SAG-AFTRA оголосила страйк акторів ігор проти використання штучного інтелекту. Це, в свою чергу, може вплинути на такі релізи, як G T A шість та Call of Duty Black Ops шість. Страйк спрямований проти студій, які працюють над використанням штучного інтелекту, щоб замінити реальних акторів озвучування. Список включає деякі з найбільших компаній, зокрема видавців Take-Two та Activision, а також розробників Insomniac та Warner Brothers Games. Хоча захоплення голосу та руху для подібних проєктів іноді виконується за роки до випуску, попереду є ігри, про які ще не було оголошено, і вони, як слід, також можуть постраждати від страйку. SAG-AFTRA визнає, що компанії, проти яких оголошений страйк, були готові знайти компроміс щодо двадцяти чотирьох з двадцяти п'яти вимог. Однак останнім пунктом, який його спровокував, стало використання штучного інтелекту. Профспілка наполягає, що захист від штучного інтелекту є необхідною частиною для залучення акторів до ігор. Національний виконавчий директор та головний перемовник SAG-AFTRA висловив розчарування тим, що угоди не вдалося досягти. Що ж, друзі, запасаємось попкорном та будемо слідкувати, що буде далі. G T A шість може розчарувати геймерів. Екс-розробник Rockstar каже, що G T A шість не сильно відрізнятиметься від G T A п'ять. Він думає, що люди будуть розчаровані. Видавець Take-Two заявляли, що Rockstar Games прагне досконалості в розробці цього проєкту. Однак колишній розробник студії радить фанатам стримати свої очікування. Обе Вермей, який працював над кількома частинами серії G T A, поділився враженнями від трейлера G T A шість. Він високо оцінив атмосферу та зображення Майамі, особливо відзначивши сцену на пляжі з сотнями детально промальованих персонажів. Проте Вермей застеріг, що гравці можуть очікувати занадто багато від нової частини. За його словами, Rockstar вдосконалює вже відому формулу, але основи гри навряд чи суттєво відрізнятимуться від G T A п'ять. Вермей пояснив свою позицію технологічними обмеженнями. Він вказав на сповільнення темпів розвитку ігрових технологій порівняно з минулими роками. Якщо між PlayStation один та PlayStation два був величезний стрибок, то різниця між P S чотири та P S п'ять вже не така разюча. Це, в свою чергу, ускладнює досягнення революційних змін у геймплеї та графіці. Попри застереження, колишній розробник Rockstar впевнений в успіху G T A шість. Він прогнозує, що гра стане найкращою на ринку і викличе значний інтерес серед гравців. Втім, чи зможе команда Rockstar Games виправдати всі очікування фанатів, покаже лише час. Stalker два знову перенесли. G S C Game World випустили новий трейлер з іронічною назвою. Серйозно, знову! Головна ціль ролика – повідомити про чергове перенесення дати релізу гри. Тепер реліз запланований на двадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. В трейлері демонструють кадри з дослідженням однієї з локацій, а закадровий голос повідомляє, що зона буде зачинена до двадцятого листопада.
The zone will remain out of bounds until November twentieth.
Після чого нам Вказують наступну дату релізу. Окремо G S C опублікували розширене пояснення, чому все ж таки прийняли рішення перенести гру. Якщо коротко, то Stalker два хочуть допрацювати, щоб було якомога менше багів, ну тобто аномалій. Також розробники в повідомленні заанонсили показ відео Stalker два Developer Deep Dive, яке вийде на медіамайданчиках Xbox дванадцятого серпня. Воно міститиме ексклюзивні інтерв'ю, низку нових відеоматеріалів та повне проходження одного з квестів гри. Ну а я нагадаю, що це вже шосте перенесення гри. Звісно, це не дуже приємні новини, але особисто я вважаю, що це непогано, це навіть правильне рішення. Нехай розробники краще допрацюють гру, щоб ми змогли з великим задоволенням зануритися в зону. Адже, як на мене, все ж таки краще випустити допрацьовану гру, але з переносами, ніж повторювати помилки кіберпанку, який зловив велику хвилю хейта через те, що гра була ну дуже сирою. Тому нехай розробники працюють далі, а ми будемо чекати стільки, скільки потрібно. Ну що, вийшов ось такий випуск ігрових новин. Рекомендую завітати в TELEGRAM-канал. Ну і звісно, якщо відос вам сподобався, то обов'язково поставте лайк, не забудьте підписатися на канал та натиснути на дзвоник. А ви завітали на канал GameHata. З вами був Олексій. Побачимось в наступному відео.